Привіт! Сьогодні у нас буде тренування для м'язів живота. Тому готуй, будь ласка, килимок, і ми почнемо працювати. Лягаємо на спину і нагадаю деякі особливості, коли ми працюємо на вправи живота. Коли ми тримаємо в такому положенні руки за головою, важливо не тягнути руками ось так голову, не зводити локті. Бажано, щоб ви просто пальцями ледь-ледь торкались голови, лікті тримали розкритими і піднімали себе не руками і шию напружували, а піднімали себе саме м'язами живота. Тобто просто свідомо ми всі вправи робимо. Лягаємо на спину, дивимося нагору, в потолок і піднімаємося повільно. І опускаємося. Можна положити одну руку на живіт і відчуваєте, як у вас напружуються і скорочуються м'язи живота. І ми не спіша зробимо 16 повторень. Вгорі видихаємо, внизу опускаємось вдих. Не забувайте про лікті, не забувайте, що ми підборіддя не тянемо до грудей, ми не дивимося на свій живіт, ми дивимося вгору. І робимо ще 8, 7, ще робимо 4, 3. І останній раз. Опускаємо руки вздовж тіла. І зараз ми піднімаємо тільки таз. Але не розкачуємось так таз зі всієї <laughs> сили, як качелі. Нам важливо теж напружити м'язи живота і чуть-чуть приподнімаємо таз і ставимо п'ятки в підлогу. Напружили живіт, чуть-чуть приподняли таз і поставили п'ятки в підлогу. Вгорі видих, внизу вдих. Не розкачуємо, не поспішаємо. Ще робимо 10, 9, залишилось зробити 4, 3. І останній разочок робимо. Опускаємо ноги в пол. І зараз увага! Праву руку ми згинаємо в лікті і пальцями торкаємося потилиці. Ліву руку випрямляємо і випрямляємо праву ногу. Піднімаємо руку, ліву руку і праву ногу з'єднуємо над животом. Два плеча при цьому теж піднімаються. Ми робимо так 10 повторів. Не поспішаємо. Видих. 9.
Вверху чуть-чуть затримуємося. Ще 3, 2 і останній раз. Чудово. Тепер міняємо сторону. Ліву руку на потилицю, випрямляємо праву руку і ліву ногу. І працюємо. 10, 9, 4. Не спішіть. Ще 2. Якісно робимо всі вправи. І останній разочок робимо. Чудово. Тепер ноги згинаємо в колінах і піднімаємо їх так, щоб гомілка була паралельна підлозі. Животом постарайтесь вдавити спину в пол, щоб у нас не було такого тут просвіта між спиною і підлогою. Побудемо в цьому положенні. Якщо можете, випрямляйте ноги і стопами начебто відштовхуйтесь від потолка. Можна покласти руки на низ живота, відчувайте, як у вас напружуються м'язи живота, хоча ми начебто нічого не робимо, ми просто лежимо. Піднімаємо руки, ноги ваші можуть бути зігнутими або прямими. І тягнемося руками до стоп. 10, 9, 8, 4, 3, 2, опускаємося. І руки, і ноги. Чуть-чуть розслабились, поставте ноги на ширину килимка, руки в сторони, долоні на рівні плеча. І опускаємо ноги на праву сторону, підборіддя на ліву. І на другу сторону. Робимо таку скрутку. Трошечки розслабимо і розтягнемо м'язи спини. Так, тепер ми переворачуємося на бочок. Давайте всі перевернемося на правий бік. Лікоть поставимо під плечем. Нижню ногу згинаємо, у нас коліно під коліном. Нижня нога під кутом 90 градусів. Піднімаємо таз. Кому це положення легко, ви можете випрямити нижню ногу і стояти в планці на двох стопах. Кому важко, ви тримаєтесь на коліні. І дивіться, ваша зігнута нога, п'ятка, вона направлена назад, не ось так. А нога зігнута під кутом 90 градусів. Руку сюди за голову і ми скручуємося 10 разів. Локтем постарайтесь дотягнутися до підлоги. Вдих, опускаємося, видих. Ми робимо ще 5. Я ще 5 зроблю вже з прямими ногами.
Два рази залишилось, молодці. Останній разочок зробили. Міняємо сторону. Так само працюємо на другу сторону. Не зупиняюсь на положенні тіла, лікоть під плечем, долоню розкриваємо, це наша опора, опорна нога або коліно, або стопа. 10 скручувань. Залишилось всього 4. І останній разочок зробили. Чудово, молодці. Трошечки відпочинемо і продовжимо. А я декілька слів скажу про найпопулярніший, мабуть, запит у всіх дівчат – це як прибрати живіт. Але, на жаль, не існує чарівної пігулки і не існує одної якоїсь чарівної вправи. І навіть те, що ми зараз зробили ці вправи для преса, тільки комплекс цих вправ не зробить ваш живот плоским. Кажу відверто і чесно. Але якщо в комплексі з кардіотренуваннями регулярними, раціональним харчуванням, впорядкованим режимом дня, який включає 8-годинний сон, і ви лягаєте спати о 10 годині, якщо у вас немає інших там проблем, порушень гормонального фону, тоді ці вправи в комплексі з всім, що я перерахувала, дійсно допоможуть зробити ваш животик гарним і плоским. Тому підходьте до будь-якого запиту комплексно. Якщо вам якийсь тренер скаже, що покачай там, зроби 30 підходів по там, 30 разів по 3 підходи і буде тобі щастя, ну, на жаль, це так не працює. Все працює в комплексі. Ну, а для того, щоб комплексно і системно працювати зі своїм тілом і регулярно тренуватись, я вас запрошую в онлайн-клуб тренувань. Там ви будете отримувати ефективні, якісні тренування, ви отримаєте рекомендації по харчуванню, по режиму дня, щоб ваша робота була якби, ну, абсолютно <laughs> немарною, щоб ви отримували результат. Вартість абонементу на 2 тижні складає 350 гривень. Якщо вас цікавить формат занять в онлайн-клубі і вам до вподоби зі мною тренуватись, я вас запрошую. Це була така невеличка рекламна пауза, а ми продовжуємо. Ми з вами давайте положення на чотирьох. Поставте руки під плечі, коліна, стопи на ширину теж плечей. І випрямляємо праву ліву ногу, переходимо в планку. А тепер уявіть, що ви хочете знову стати на четвереньки, згинаємо ноги в колінах, але коліна на підлогу не опускаємо.
Коліна над підлогою. Руками, стопами розштовхуємо підлогу. І знову випрямляємо праву ліву ногу, стаємо в планки. Згинаємо ліву праву. Знову уявляємо, що ми на четвереньках. Утримаємо трошечки це положення. Випрямляємо ліву і праву ногу. Опускаємось тепер на коліна. Розслабимо ще спину в кошки. Прогнулись. Вдих, кругла спина, видих. Стопи плоско покладіть. Ще прогнулись, округлили спину. І знову давайте ще одну планочку потримаємо. Планка – це найкраща вправа для всього тіла. Уявіть, що ви п'ятками штовхаєте повітря від себе, макушкою тягнетесь вперед. Розкривайте плечі, випрямляйте спину, підтягніть живіт. Уявіть, що у вас центр тіла – це пупок. Пупок сильний, живіт сильний. Руками відштовхуйтесь від підлоги. Дихайте. І знову опустіться на коліна. Сідниці на п'ятки, руки витягнули вперед, опускайте голову, розслабляйтесь. І піднімаємося. Вдячна, що ви провели цей час зі мною. Ви собі теж подякуйте, що приділили собі час, і впевнена, що ми зустрінемося ще з вами на наступних тренуваннях. Пока!